Вітаємо в новому випуску репортера Dota 2. Поки що було весело грати за команду пітьми. Ми мали нелегку сутичку в центрі. А тим часом Терорблейд пожинає собі щедрий урожай кріпів.
Гей, Терорблейде, більшість героїв використовують шолом домінування, щоби скиртувати кріпів, а не для того, що ти робиш.
<laughs> Це звучить заскладно, як на мене.
О, такими темпами я ніколи не придбаю пострибуна.
Пострибунчик?
Пострибунчик! Гей, кришталево пану, понесеш варди, якщо я їх куплю, бо в мене місця замало.
Ні.
Знаєш що, я навіть на тебе не сердитимуся. Твоя чаклунська аура найкраща у світі.
Що нам робити далі? Я не здатен сам приймати рішення і геть не тямлю, що робити.
Нам треба варди! Ось де я маю ці твої варди. Справді, ось! Ми з Найджелом поставимо їх біля річки. Тайтгантере, я дам тобі вард, поставиш біля нашого лісу. Курва! Та до сраки варди, еге ж? Нам би все одно не було користі від огляду, який вони дають. Гаразд, папа. Диви, Тімбер! Не справжній Тімбер!
Ілюзія?
Знову ілюзія? Так, де заховався Тімберчик?
Залітаю.
Знову ти!
А ти кмітливий. Тобі мене не здолати, не тепер, коли я маю кривавий камінь.
Це ти так думаєш?
Так і є.
А скуштуй на цього!
О, так геть забув, що він має цю здібність. Не бачив, щоб він її застосовував.
Тайтгантер допоможе вбити справжнього Тімбера!
А дідька тобі лисого. Ха-ха!
Трясця!
Ну, принаймні Тімбера позбулися. Але де решта їхньої команди?
Я давненько не бачив нікого з них на мінімапі.
Гей, а знаєш, на що це схоже? Це наче один з тих випадків, коли ти собі думаєш, гей, а може вони на Рошані? І виявляється, що так воно є, і ти розумієш, що вже 4 секунди як запізно. Так. Ха! Егіда моя! Ні, вона належить Джагернаутові.
Це був кепський задум.
Егіда дістанеться мені, не спиняймося! Я не хочу танкувати. Арх, я також!
Але ж хтось мусить брати на себе удар. Це ж була твоя ідея, Кунко.
Я маю замало здоров'я!
Це був кепський задум.
Джагернауте, вперед! Ні, ні. Як же боляче! Чорна діра! Світ Дота.
Кінець. А якщо серйозно? Це ми трохи дали маху, але воно того варте.
Слушно.
Це все ж якось неправильно. Щось погане має статися, аби врівноважити таку чудову подію.
Центральну вежу пітьми зруйновано.
Ну от. Красно вам дякую. Дякую, що позбулися цих паскуд. Вони з'явилися нізвідки і надумали мене вбити. Але завдяки вам я можу далі собі будувати сирну крамничку. Ось купон на безкоштовний сир під час урочистого відкриття. Ще раз дякую, вдалого вам дня. Вб'ємо його!